Маргарита Ласковець на байдарках плаває півтора року. У змаганнях на човні-драконі бере участь вперше.
Це було дуже тяжко, і у нас була дуже запекла війна.
Тренер з веслування Константин Руденко пояснює, у чому суть змагань на таких човнах.
Береться човен дракон і проводиться перетягування, як перетягування канату, так і перетягування човна дракон. Ось такі змагання. Дуже веселі, дітям подобається.
В захваті від водного спорту, каже 14-річний вінничанин Микита Коновченко. Хлопець займається веслуванням 3 місяці. Розповідає, його команді, яку назвали «Стріла», вдалося перемогти завдяки згуртованості.
Це було доволі легко, бо в мене є дуже сильна команда моїх вірних друзів.
Також на Вишенському озері вінничан вчили плавати на сапдошці, каное і байдарках. Спеціальних вмінь для цих видів спорту мати не потрібно, каже тренер Костянтин Руденко. Головне – тримати рівновагу. Змагання з веслування на човні-драконі у Вінниці організував міський комітет фізичної культури і спорту. У такий спосіб, каже співорганізатор заходу Максим Фільварків, хочуть привернути увагу до водних видів спорту.
Так же само подарунки. Ми проводимо ці змагання. Зараз розвиваємо цю локацію Вишенського озера. Ми отримуємо зараз частину рятувальної станції, де будемо знаходитися і будемо проводити безкоштовні навчання для діток, які будуть займатися в нашій школі. Ми будемо навчати їх кататися на сапдошках, в байдарках і каное, на човнах з веслувального слалому і на човні драгонбот.
Всього у змаганнях взяли участь більше півсотні веслувальників. У хлопчачій категорії перемогла команда «Стріла», а серед дівчат – «Мрія». Вони отримали грамоти і медалі. Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.